Надати слово нашим гостям, які поруч з нами. І першому до слова Юрій Миколайович не підключився, так? Він в дорозі, він повертається з робочої поїздки з Європи, він в дорозі, якщо буде в нього технічна можливість, до нас обов'язково під'єднається. Анатолій Миколайович Добровольський, вам слово, ми вас раді бачити і дякуємо за ту конструктивну співпрацю. І дякуємо, що ви нас виручили з технікою того, щоб ми змогли почати працювати. Вам слово.
Доброго дня. Я дуже радий бути присутній на вашому заході. Давно ми не бачились, хто на підключенні. Ну, перше, що я хотів би сказати, це вас, мабуть, цікавить, це про роботу Херсонської обласної міжгалузевої ради профспілок. Мене чуть, да? Щось я не зрозумів.
Да-да, все отлично слышно.
Чути, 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 Анатолій Миколайович.
Я хотів би коротко вам розповісти про роботу Херсонської обласної міжгалузевої ради профспілок, починаючи з початку агресії і по сьогоднішній день. На сьогоднішній день у нас із 16 обласних організацій призупинили роботу 11. А працює зараз в Херсоні 6 обласних організацій. Це медики, держустанови, ЖКГ, Укрпочта, Пенсійний фонд дистанційно, ну вони працюють, культура частково, там декілька бібліотек залишилось, вони евакуювались. Ну, ми на сьогоднішній день все зберегли. Херсонська обласна міжгалузева рада профспілок працює. Нас підтримує Федерація профспілок, наші колеги, членські організації, територіальні, центральні комітети також. Ви це теж відчували по всім цим нашим трагічним подіям, це і Каховська ГЕС, і ну і так далі. Ми це бачимо, цю допомогу, і дуже вдячні. Я хотів би сказати про будинок іще наш херсонський. Ви, мабуть, в Херсоні буваєте, а може і ні, то по ЗМІ знаєте, що в наш будинок було 5 прильотів, 3 на кришу, в 501-у, ви знаєте, наш актовий зал малий, теж був приліт, там пробоїна, якраз вашого голови кабінет теж постраждав. І коло будинка було там, я не знаю скільки вибухів, так що є там проблеми, але в нас є там люди, які дивляться, ну і Будинок, як кажуть, під наглядом сьогодні, хоч там і червона зона, там туди почти тяжко добиратись, але тим не менше. Я хотів би ще сказати по ситуації, яку ви будете розглядати сьогодні, це про перенесення звітно-виборних конференцій. По Федерації профспілок України, по всім нашим територіальним організаціям, а також по центральним комітетам, ну, за виключенням там 4, будуть проводитися звітно-виборні конференції. Я піднімав питання, що Херсонщина, да, зараз не можна виділяти, ми всі в горі, ми всі в війні, але Херсонська область, вона, ви знаєте, вона була окупована. Зараз деокупована, 30% всього знаходиться визволене, але 70% в окупації. Тому ми на сьогоднішній день в основному знаходимося, я маю на увазі в цій організації, в місті Херсоні, за виключенням от, держустанов, там от, по районам працюють. Тому на сьогоднішній день тільки Херсонська обласна міжгалузева рада профспілок перенесена звітно-виборна конференція, ну, як і у вас, ви розумієте, ви будете голосувати за це. На 30 квітня буде у нас засідання Ради ФПУ, там буде прийнята постанова по Херсонській області, що переноситься до закінчення війни, ну, воєнного стану, потім через скільки там, через півроку ми проводимо звітні виборні конференції. От така ситуація у нас в Херсонській обласній міжгалузевій раді профспілок. Ми працюємо, ми дуже раді, що ви теж активні, тому що 11 організацій, вони призупинили свою діяльність, тому що, ну, так вийшло. Нема людей, евакуйовані і так далі. Не буду це повторюватись. Тому я вас щиро вітаю, бажаю вам плідної роботи і буду приймати участь у вашому пленумі. Дякую за увагу.
Ми щиро дякуємо вам, Анатолію Миколайовичу. Ми разом до перемоги.